Якщо ви плануєте завести шиншилу, ми з радістю розповімо, що саме потрібно для її комфортного життя у вас вдома. А ви поки підпишіться. Ці тваринки надзвичайно охайні, активні та потребують певних умов для їхнього добробуту. Почнемо з найголовнішого – це простора клітка. Бажано, щоб клітка була з металевими прутами, кількорівнева, з поличками, сходинками або тунелями. У клітку також потрібно поставити поїлку та керамічну годівницю. І не забувайте про пісочницю. Шиншили купаються не у воді, а в спеціальному пісочку. Ну і куди ж без іграшок для активності, щоб ваша шиншила не нудьгувала. Щодо харчування. Основа раціону шиншили – це гранульований корм та якісне сіно. Також можна додавати ласощі, але в міру, наприклад, сушені яблука, шипшину та трав'яні кульки. Для підтримки здоров'я рекомендуємо додавати мінеральний камінь або вітамінний блок. І ще найголовніше, рекомендуємо придбати таку переноску, щоб зручно було транспортувати вашого улюбленця. Напишіть, для кого наступного зібрати кошик.